Зі старого кладовища зроблять меморіальний заповідник. Принаймні пропозиція з такою ідеєю з'явилась на єдиному порталі місцевих петицій та за 4 дні зібрала більше 50 підписів на підтримку. Її автор Анатолій Новак, історик за освітою, каже, що ідея заповідника не нова, але з кожним роком питання постає гостріше. Час нещадно руйнує старі недоглянуті пам'ятники.
Ще 99-го року покійний уже нині краєзнавець Андрій Антонович Карнабіда висловлював думку, що за сумою пам'яток, які тут сконцентровані, це кладовище має отримати такий статус. І справді тут покояться, ну, на даний час, звичайно, вже не така велика кількість цих поховань збереглася, але доволі такі відомі люди як Чернігова, так і Чернігівщини, в тому числі і в масштабах України.
У соцмережах коментатори одразу розділились на два табори. Одні приводять у приклад Лук'янівське та Байкове кладовища у Києві і Личаківське у Львові, які стали популярними місцями на туристичних маршрутах. Інші ж критикують, мовляв, некрополь – це місце журби, і екскурсіям сюди дорога має бути закрита. Та ініціатор апелює, жодних масових відвідин у меморіальному заповіднику не буде.
Справа в тому, що екскурсії як такі сюди навряд чи хто водитиме, тому що, ну, все-таки не той масштаб, як, скажімо, у Байкового кладовища. Однак сама пам'ятка, в світлі того, що в Європі, зокрема, набирає масштабів так званий цвинтарний туризм, тобто вона може бути однією з перлин туристичної мапи Чернігівщини.
На старому кладовищі поховані багато видатних особистостей – героїв Першої та Другої світової, митців, культурних, політичних діячів та відомих чернігівців. Зокрема, це живописець Пилип Чирко, академік Михайло Рево та перша жертва більшовицького режиму у Чернігові Микола Лебідь.
Справа в тому, що не так багато є робіт по цьому некрополю, але серед тих, які є, справді було кілька публікацій, які приводили списки похованих. Деякі могили значилися такі, як втрачені, однак пізніше в результаті саме вивчення на місці вони були віднайдені.
Вже не новина, що з кладовища час від часу зникають столітні пам'ятники і повалені буревієм дерева розбивають історію міста. Та найбільше цвинтар постраждав у радянський час. Комуністи повагою до історії взагалі не відрізнялись, бо чи не всі мармурові монументи попиляли на меморіальні таблички, а задля прославлення своїх героїв не гребували красти надгробки з дореволюційних поховань.
Вирішили, що меморіали простіше не виготовити, а взяти вже готові. Тому міська влада не знайшла, в принципі, нічого розумнішого, ніж пригнати сюди на кладовище кран, зняти старі надгробки з могил 19 століття.
Першочергово, за словами автора петиції, на кладовище потрібно виділити приблизно 200 тисяч гривень, щоб привести найнеобхідніші роботи з розчистки хащ та ремонту аварійних надгробків. Однак для початку петиція повинна зібрати 250 необхідних підписів і потрапити на розгляд до владних кабінетів. І все ж сподіватимемось на підтримку ініціативи від влади, особливо враховуючи проголошений курс на розвиток туристичної галузі.